Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам гру, яка називається «Весела гусінь». Це гра, яка буде допомагати малюку розвивати дрібну моторику, координацію рухів, допомагатиме вчити кольори і працювати із пінцетом. Адже до набору входить ось такий пінцет, входять кульки різних кольорів, ось так вони відповідно виглядають, і входить ще набір із завданнями картками. Їх досить багато, і в чому ж полягає суть такої гри? Спочатку дитина може на підкладку, де відповідно у нас зображена гусінь і є виїмки, справа наліво захоплювати пінцетом кульки і хаотично, як їй подобається, якого кольору їй подобається кулька, так і вставляти. Далі вона вже може починати працювати із картками, тобто перед дитиною якась одна картка викладається, і дитина, звіряючись із карткою, відшуковує кульку відповідного кольору і вставляє в отвір. Тобто гра є дуже корисна для такого пінцетного, для освоєння, так, ось такої дії з пінцетом, для того, щоб працювати з пінцетом і вчити кольори. Ще теж можна з пінцетом, наприклад, помпони використовувати. Якщо кульки вони тверді, то, відповідно, помпони м'якенькі і теж можна придумувати різні варіації гри. Окрім того, що можна вставляти в отвори кульки, можна ще їх сортувати за кольором. Можна, наприклад, підготувати стаканчики із різними кольорами, як у нас кульки синій, зелений, рожевий, червоний, і співставляти кульки, відповідно захоплювати пінцетом і певну кульку в певний стаканчик теж як відсортовувати, так, класти в певний стаканчик, і таким чином вивчення кольорів буде ще цікавіше. Тобто гра може мати багато варіацій, є корисна, є компактна, можна взяти кудись в гості, якщо ви хочете зайняти чимось малюка і з користю провести час. В принципі, бюджетна і несе так багато користі, і від неї малюк буде просто в захваті. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисно та цікаво. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, та приємної гри і до нових зустрічей!